Всім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Життя без квітів не буває. Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал, і запрошую прогулятися по моєму весняному квітничку. Розквітла обрієта, ось такий яскравий колір вона має. Ще дуже рясно квітує брунера. Дуже подобається мені ця квіточка весняна. Вже досить давно вона квітує. Такий незвичайний для квітничка весняного колір. І ось-ось має розквітнути магнолія Дженні. Цю магнолію я виписувала в Олександри Камрацької. Прийшла вона із ламаною верхівкою. Я намагалась її вкорінити, але в мене, на жаль, нічого не вийшло. І ось в цьому році вона заквітує. Найперша квіточка трошечки видно, що примерзла після приморозків, хоча я її і накривала. Але все ж таки ми побачимо її квітування. Вже видно, що вона відповідає сорту. Магнолія Дженні виростає до трьох метрів і в ширину два метри. Але це буде в десятирічному віці. Досягне вона таких розмірів. А поки що вона у мене ось така маленька, витримує морози до мінус двадцяти двох, як замовлено на цій бірочці. Ось така красуня тепер в мене є. Мрії збуваються. Дуже активно почали цвісти тюльпани. Тут у мене і сортові, і прості. Сортові з часом зникають, хоча я їх і викопую кожен рік. А ці червоні, вони дуже гарні, великі. Але я в себе їх рахую агресорами. Цибулини сидять глибоко, не завжди можна їх дістати, тому вони появляються в тих місцях, де не потрібно. І кожної весни я ходжу з лопаткою і викопую їх там, де вони мені не потрібні. Але вони яскраві і є гарною прикрасою квітничка. Дуже швидко піднялися трав'янисті піони. Доронікум квітує уже тривалий час. Не перестають радувати першоцвіти.
Поодинокі тюльпанчики. Заквітли рябчики імператорські. Хоч і мороз прибив їх трошки, але все ж таки вони квітують. І квітка рябчика залежить від розміру цибулинки. Чим більша цибулинка, тим більша квіточка. Магнолію я купувала в січні двадцять четвертого року, і була вона в трьохрічному віці. Закрита коренева система, прийнялася гарно. І ось в цьому році вона вже квітне. А це найбільші, самі потужні кущики. Тут найбільша цибулинка. Після цвітіння я щороку їх викопую. Ще хочу показати, як почувають себе мої гортензії. Ось це волотиста гортензія Vanilla Fraise. Вона обрізана на дві брунички. Дуже гарно пішла в ріст. Місце їй тут подобається. Поруч із нею росте турецька гвоздика. Ну і тюльпанчик. Викопую, викопую, а вони все одно сходять. <laughs> Тут також волотиста гортензія, це ренсам. Вона ще молоденька, також обрізала на дві брунички, решту вкорінила. І дуже гарно вона прийнялася. Чотири, чотири гілочки прийнялося. А це також волотиста гортензія. Вона в мене вже трішки давно. На дві брунички я їх також обрізала. От. На осінь вона набуває темно-бордового кольору, але назви я, на жаль, не знаю. Це я купувала з рук. Ось так. Дуже пізно вона, дуже пізно починає випускати свої суцвіття і деколи навіть не встигає набрати колір до морозів. Не знаю, що це за сорт. Можливо, хто знає, підкажіть. А так почуває себе широколиста гортензія. Вершечки, звичайно, обмерзли. Пізніше я їх обріжу.
Цвісти, напевно, буде дуже пізно на цьогорічних пагонах. Це великий кущ. Я її дуже кардинально обрізаю, тому що вона тут на дорогу мішає. Ну, але зазвичай вона цвіте гарно і рясно. Зимувала вона в мене без накриття, тому й отак всі верхушечки повідмерзали бруньки, повідпадали. А це гортензія Вімс Ред. Це також молоденька гортензія. Я їх купувала разом з самарською. Цвітіння їхнього я ще не бачила. Це також волотиста гортензія, мітловидна. Вони морозів не бояться, тому ось так гарненько вже листячко розпустилося. Можливо, в цьому році я побачу їхнє квітування. Також вона в мене є почеренкована і дуже гарно прийнялася. І взагалі я зробила висновок, що гортензії дуже легко вкорінюються. Зацвів бурачок пустельний, жовтенький такий також. І ось таке поєднання з голубеньким барвінком. Під деревом вони собі тут здружилися. Дуже гарна рослинка. А ось подивіться, як наростають гейхери. Це така краса. Це я розсадила кущика. Каменеломка. Ось така в мене є. Розквітла. Грунтопокривна. Королева зацвітає. Дуже гарно вона квітує, ось такий колір має. Ну і збирає біля себе білокрилку. Дуже активно. Це мої вкоріняшки. І там також. Я їх повиносила вже на двір. Тут їм затишно.
Це бересклет Форчуна. А тут в мене троянди в рядочок. Дуже гарно також наростають. Тут у мене такий міні-трояндарій, можна сказати. Але це обейд. Я її кардинально обрізала. І там гарно, жовтенька. А та засохла, пропала, пропала. Ну, будемо е, дивитися за нею. Я ще поки що не викидаю. Можливо, там десь щось надумає вилізти. Ця також гарно. Ще сон трава квітує. Зараз уже такі дрібніші квіточки залишилися. А тут у мене ця галявинка така, то сходять хости. Ось тут будуть хости і дуже багато лілій. З часом тут також буде гарно. Виписувала осінню барбариси три. Поки що не буду казати в кого. Ось в такому вони стані плачевному. Цей ніби напівживий. Ще один засох. І ще один. Дуже активно зараз на тому сайті проходять продажі. Ну, пропали. Можливо, що виживе, будемо дивитися. Тут армерії рядочок. А це азалія біленька. Виписувала як Катю, прийшла біла, білого кольору. Тепер уже без назви виходить. А це вчора мені таку квіточку дали. Не знаю навіть не назви, не як вона квітує. Однорічна, дуже гарно насівається, кажуть. У мене тут по всьому квітнику дуже гарно насіваються і тюльпани, і такий агресор, як птицемлечник, рястка. Я не можу з ними справитись. По всьому квітнику. А ще дуже гарно сходить молочай, як він називається, наречена, кажуть на, на нього. Ану, заглянемо на наші троянди. <laughs> Ростуть.
Верба Хакуранішики після морозів уже відновилася. Це я буду обривати, звичайно. Також росте. А тут взагалі краса. Так, тут це та, що пропала. Вітер е, скидав банку зимою, взимку. І вона, видно, тут дуже гарно росте. І тут буде краса. Ось іще хочу показати деревовидну гортензію білого кольору. Не знаю, чи це Анабель, чи не Анабель. Білі шапки. Тут вона в тіньочку росте, через те дуже висока виростає. Примулки позацвітали. Тут я на таким шариком буду формувати також е, верба Хакуранішики. Тут сквозняк, нічого не росте, а вона, бачу, непогано себе почуває. Ще примулки. Подивіться, як марушка набирає бутони. Оце я розумію. Так, як треба. Як пообіцяли, так воно і є. Зараз рябчики відцвітуть, я їх викопаю, і залишиться королева азалія в цьому місці. Тут ще трояндочки є також, цілий рядочок троянд.
А це рябчики імператорські з минулорічного архівного відео. Ось так вони виглядали в минулому році. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто був зі мною на каналі. Миру всім, мирного неба і до зустрічі в новому відео.